Доброго здоров'я. В ефірі програма GoPro на Першому західному. Наш гість Андрій Васько, я мушу зачитати, генеральний директор Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги.
Вітаю.
Ми якраз перед ефіром говорили, що слово «швидка» і «скора» треба викидати з нашого лексикону, вже зовсім інакше. Але, в принципі, робота, в чому полягає от ваша робота?
Екстрена медична допомога, іншими словами, служба сто три. Це є аварійно-рятувальна служба, яка має, окрім аварійно-рятувальних робіт в себе, компонент медичної допомоги. Де-факто це є служба медицини катастроф. Ми є одним з субпідрозділів загальнодержавної системи реагування на надзвичайні ситуації, в тому числі і на великі катастрофи. І наша служба медицини катастроф, екстрена медична допомога, служба сто три, по-різному її можна називати, є вкрай важливою частиною державної системи реагування на надзвичайні ситуації.
Маєте якусь статистику, скільки за минулий рік було викликів, якого ж типу?
В нас е, близько двох тисяч викликів щодоби е, поступає на телефонну лінію сто три. Вони поступають через лінію сто дванадцять і через лінію сто три. Ці дві лінії працюють паралельно і відповідно до вимог Європейського Союзу, безпекових вимог Європейського Союзу, обидві лінії сто дванадцять і сто три повинні функціонувати, і вони вже запущені в Україні, і вже ті переадресації зі сто дванадцять на сто три чи напряму на сто три, вони вже діючі. Друге питання, скільки ми виїжджаємо? Щодоби ми виїжджаємо, бригади наші десь близько шістсот п'ятдесят раз поїдуть до пацієнтів, і половину з тих пацієнтів ми госпіталізуємо в лікарні. Тобто, де-факто, наша профільна робота екстреної медичної допомоги, вона десь приблизно становить триста викликів тяжких пацієнтів, на яких би ми мали профільно виїжджати. Всі решта виклики закінчуються або консультацією, або наданням медичної допомоги на дому без госпіталізації пацієнта.
Скільки, ну тобто можна по телефону, ви даєте поради, що, вибачте за такі прості речі, завколоти, з'їсти, як лягти, ну, куди звернутися на ранок. Це так виглядає десь?
Так, воно так і виглядає зараз. На сьогоднішній день ми дуже багато процесів проводимо в режимі телефонного опитування пацієнта. Ми опитуємо пацієнтів за стандартизованими державними алгоритмами. Ми визначаємо, чи пацієнт перебуває в критичному стані, чи пацієнт перебуває в екстреному стані, чи його стан відноситься до неекстрених, а можливо, це не профільний виклик для екстреної медичної допомоги. І від такого стану, від такої класифікатора ми і або скеровуємо бригаду до пацієнта, або скеровуємо її в другу чергу, або не скеровуємо взагалі і відхиляємо даний виклик.
Багато є таких, ну я не знаю, псевдовикликів, де людям здається, що є потреба у вас.
Ну, знову ж таки, дві тисячі викликів щодоби, шістсот п'ятдесят скерованих бригад.
Приблизно тридцять відсотків викликів є, які йдуть на лінію сто три, таких, які вимагають виїзду бригади.
Ну, є, які вимагають там телефонного поради, це теж робота. А такі, що, ну, що це привезлося.
Викликів, скажімо так, таких злоякісних додзвонювачів, які хибно викликають швидку навмисно, є одиниці зараз. Насправді, в зв'язку із військовим станом, свідомість громадян, вона все ж таки потужно змінилася. Ми все менше і менше бачимо хибних викликів, все менше бачимо зловживання на викликах екстреної медичної допомоги, але знову ж таки це питання еволюції суспільства. Екстрена медична допомога не є окремо стоячою якоюсь частиною, бо і працівники екстреної медичної допомоги, наші пацієнти – це все люди, які мешкають на території нашої області.
Війна від військових багато викликів.
Виклики до військовослужбовців є невелика кількість. Виклики в ер те це ка та ес пе бувають на бригади екстреної медичної допомоги. У більшості випадків, дев'яносто дев'ять відсотків, вони закінчуються консультацією і не забиранням пацієнта з...
А розшифруйте це. А розшифруйте це. Тобто в Т Ц К викликає
Отут якраз це питання, про яке ми говоримо, про де особи, які проходять медогляди, починають хибно викликати на себе швидку в
угу. Багато таких викликів?
до десяти щодоби у нас таких викликів буває.
Ага. І більше, і більшість це
Буває, це
ухилянство.
не під, не підтверджені медичні покази.
Ухилянство. Тобто ой-ой-ой, серце, серце, типу, то все.
Абсолютно.
Я...
Наші бригади володіють.
Але ви мусите реагувати і мусите їхати, так?
Абсолютно. Ми володіємо повним спектром діагностики гострих станів, проводяться всі обстеження. Якщо стан пацієнта не потребує госпіталізації, пацієнт продовжує далі е- огляд. А якщо потребує, то ми забираємо такого пацієнта.
Георгафія збільшилася, охоплення е, вашої е, праці.
В нас, е- будемо так казати, що е- система пунктів базування екстреної медичної допомоги, вона фіксована. Тобто вона вже декілька років, ми єдине, що переміщаємося локально там в межах одного населеного пункту, з одного місця в інше, міняємо, покращуємо умови перебування, чи там міняємо між поверхами місце пунктів базування.
Стабільно.
Загалом інфраструктура системи екстреної медичної допомоги є хорошою, вона дає доступність на всі критичні виклики в межах там десяти хвилин, на екстрені виклики в межах двадцяти хвилин. Пункти базування у нас є практично в кожному населеному пункті, який є в кожній громаді гарантовано є, а в кожному населеному пункті великому громади також у нас є пункт базування на одну або на дві машини. Питання стоїть таке, що інфраструктурно система готова. Технічно система теж готова, бо держава в часи ковіду оновила сто відсотків автопарк екстреної медичної допомоги. Завдяки роботи обласної військової адміністрації, Департаменту охорони здоров'я і Міністерства охорони здоров'я, ми можемо сказати, що в пріоритеті є система реагування на надзвичайні ситуації і екстрена медична допомога. І станом на сьогоднішній день в нас найбільшою нашою проблемою все ж таки це є і нашим викликом, будемо так говорити, це добір персоналу в службу і навчання персоналу, який в нас є. Це такі завдання, які стоять в пріоритеті в топі зараз держави.
До персоналу вернемося, а приміщення у вас як? Бо я знаю, що була проблема, хотіли вам зробити копендупен міська влада, але вроді зупинилася цей процес.
Питання щодо орендованих приміщень. Так склалося історично, що екстрена медична допомога і малі приміщення, і великі приміщення орендує в громад. Якщо в малих громадах, де і в кожній з тих громад, до речі, потрібно зазначити, ми сплачуємо П Д Ф О. І станом на сьогоднішній день, наприклад, за двадцять четвертий рік ми сплатили сто один мільйон гривень податків на доходи фізичних осіб по різних громадах в різній кількості. З них ми розуміємо, яка, який відсоток залишиться в місцевих громадах, який піде в державу, який піде в обласний бюджет. Тобто станом на сьогоднішній день в нас, на превеликий жаль, немає своїх приміщень взагалі. І найбільшою проблемою для нас є центральні наші приміщення, складські, в яких ми не можемо переміщатися щороку в нове приміщення, бо якщо пункт базування на п'ять людей, які почергово ходять на роботу, чи на десять людей, може переміститися, умовно кажучи, з одного офісу в інший офіс, це не є проблемою, то центральні наші приміщення, які є критично важливі, де йдуть великі комунікації, де на багато мільйонів пішло інвестицій, умовно кажучи, підведення комунікацій і розгортання інфраструктури тих підрозділів, вони не можуть бути в підвішеному форматі, вони не можуть бути.
Зараз в якому вони форматі?
Станом на сьогоднішній день це знову ж таки підвішений формат. І це питання і
Це приміщення знаходиться за адресою?
ми не можемо деталізовувати по адресах, але вони знаходяться на території Львівської громади. Тобто йде питання в тому, що центральні наші приміщення, де знаходиться адміністрація, де знаходиться оперативно-диспетчерська служба, де знаходяться наші складські приміщення, ті приміщення повинні бути в постійному користуванні системи екстреної медичної допомоги без загрози, що їх може хтось відібрати.
Ну, процес іде і в яку сторону? Чи реально підвішений?
Наразі
Ну, тобто від кого це залежить? Ну, давайте так. Я розумію, що тут трохи дражлива тема, політична.
багато в Багато в чому це залежить від е, політичної волі, але найголовніше питання від розуміння того, що е, кожен з тут присутніх є потенційним пацієнтом екстреної медичної допомоги. І я, і ви, і всі, хто нас дивляться, можуть потребувати екстреної медичної допомоги, бо ми ніколи не знаємо, що буде завтра на вулиці, які процеси можуть бути в нас по житті, і які процеси в нас можуть бути зі здоров'ям. Про надійно функціонуюча екстрена медична допомога, а це і логістика, а це і зв'язок, а це і процеси комунікації, а це і організаційно-документальні оформлення всіх процесів. Це критично важливі речі для функціонування такої машини, як екстрена медична допомога, де є дві тисячі чотириста працівників.
дві тисячі чотириста працівників. Яка зарплата в людей?
Станом на сьогоднішній день заробітна плата вища, ніж середня по галузі. Наприклад, в лікарів заробітна плата нарахована є від двадцяти чотирьох до тридцяти двох тисяч. В середнього медперсоналу, це в нас зараз є парамедики, це є від вісімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч. Для водіїв, зараз вони є переведені на посади екстрених медичних техніків, це є від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч гривень заробітна плата. Якщо дивитися в середньому по порівняно з іншими областями по екстреній медичній допомозі, в нас є вища заробітна плата, але знов дуже багато є процесів, як ефективно ми використовуємо ресурси, як ми їх заплановуємо і чи маємо ми видатки, які, які, умовно кажучи, це є відведення бізнес-процесів, які йдуть на організації.
Чому? Це зараз велика наука, як
І друге питання, чи ми використовуємо кошти цільово на ті задачі, які ставить держава перед нами. Тобто ми не будуємо за кошти, які ми отримуємо від держави на утримання екстреної медичної допомоги. Тобто інфраструктурні всі речі, вони йдуть або за кошти обласного бюджету, або за кошти громад з співфінансуванням, або за кошти міжнародної технічної допомоги, але ми не, <clears throat> не робимо капітальних видатків, в тому числі будівництва, за кошти бюджету Національної служби здоров'я України.
Тобто більшість йде на зарплату, так? І тому вони більш-менш...
вісімдесят п'ять відсотків від наших видатків, які ми отримуємо від Національної служби здоров'я України, йдуть на заробітну плату працівників. І друге питання, треба розуміти, у нас шалена стаття видатків – це є пальне. Бо ми де-факто є, е, маємо складову А Т П, яка займає, ну, напевно, що до тридцяти відсотків наших операційних всіх видатків, які нам необхідні.
Е, є дефіцит, чи як сказати, ну, не, не, нестача працівників.
В нас періодично з'являється.
Бронь є в людей, так?
По деяких категоріях працівників є, по більшості, будемо так казати, вона є, бо специфіка завдання екстреної медичної допомоги, вона, вона є аварійно-рятувальною службою, тобто це питання не є проблематичним. Більшим є питання проблематичним важка робота. Це важка фізична праця, важка емоційна праця під величезним навантаженням, бо якщо в лікарні в тебе є, умовно кажучи, п'ять-шість команд одномоментно професіоналів, які можуть тебе підстрахувати, допомогти з медичної точки зору, допомогти в реанімаційних заходах, з, з різними речами, які стосуються наданням допомоги, то, умовно кажучи, мої парамедики, екстрені медичні техніки, які виїжджають в поле на Д Т П, вони залишаються один на один.
Це кожен, це кожен день ти бачиш людську, людську біль, людську трагедію.
І тим, і в дуже багатьох моментах ти не знаєш, що тебе там чекає. Чи тебе там чекає агресивний пацієнт, чи тебе там чекає напад від пацієнта, чи тебе чекає...
І таке є.
Це, на превеликий жаль, не рідкість.
в тій ситуації. І будемо розуміти, що постійний стрес, робота позмінно по ночам, робота в достатньо жорстких умовах, бо на холоді, на вулиці.
Це, це не на, не на, не, не на прийомі.
І це, це нелегка прогулянка. І, як на мене, ну, це наше дійсне переконання, що аварійно-рятувальна служба повинна бути прирівняна по заробітній платі до служби Державної служби з надзвичайних ситуацій чи патрульної поліції з мінімальною заробітною платою для парамедика десь на рівні тридцяти п'яти тисяч гривень.
Згоден. Є шанси на це?
Дискусія та зараз проводиться, і я знаю, є позиція міністра, що він бачить екстрену медичну допомогу в державній вертикалі, міністерській вертикалі. Але знову ж таки ми будемо говорити, що воно потребуватиме певних речей по донавчанню, певних речей, в тому числі по екзамену на аварійну рятувальну службу, аналог екзамену, який здають служба Де Ес Ен Ес. Тобто це мова буде йти про важку фізичну працю і адекватні фізичні кондиції, щоб ту працю виконувати на рівні рятувальної служби дійсно.
Пологи вивозити людей, е, народжувати.
Так, ми возимо пацієнтів за маршрутами, які затверджує Департамент охорони здоров'я. Зазвичай це буде в найближчу лікарню, якщо це не є якісь ускладнені процеси, які потребують госпіталізації в обласний рівень спеціалістичної допомоги.
Але це не, не часті виклики. Е, ну, ми не настільки звикли їздити екстреною допомогою народжувати.
Пологи самі по собі – це фізіологічний процес. Це навіть не відноситься до захворювань, це відноситься до станів. І будемо відверто казати, що більшість пологів ідуть контрольовано під супроводом фахівців з пологових стаціонарів, чи ну, люди зазвичай достатньо свідомо відносяться до питання профілактичних оглядів, періодичних оглядів.
Тобто їздять своїм ходом.
В більшості випадків так, хоча, в принципі, екстрена медична допомога двадцять чотири на сім готова транспортувати пацієнта до найближчої лікарні, в якій є пологовий стаціонар.
Зрозуміло. Між, міжнародна сертифікація.
Це вкрай важлива річ. Фактично, в минулому році Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф розпочав сертифікацію як міжнародна команда медицини катастроф. Дана сертифікація йде за ліцензією ВООЗ, тобто де-факто ВООЗ є ліцензуючим органом, який видає ліцензії, ти сертифікований.
Всесвітня організація охорони здоров'я.
Всесвітня організація охорони здоров'я – це міжнародний кластер, скажімо так, який функціонує у всіх країнах і на території Європейського Союзу, і в будь-якій іншій країні, в якій може статися надзвичайна ситуація світового масштабу, якою є, наприклад, війна в Україні. Тобто Всесвітня організація охорони здоров'я з міжнародними командами здійснювала дуже багато активностей в двадцять другому, двадцять третьому році і в двадцять четвертому році на території нашої держави, щоб допомагати нам реагувати на надзвичайні ситуації. Вже зараз, в другій половині двадцять четвертого року, більшість завдань, які виконували міжнародні команди, перебрала українська система екстреної медичної допомоги та й взагалі охорони здоров'я. Тобто зараз ми є в класифікації, проходимо класифікацію як міжнародна команда медицини катастроф, що дасть нам можливість бути відрядженим на завдання виконання, наприклад, на території Європейського Союзу.
Навіть так. Гроші за це дають?
Наразі ні. І е, хоча в майбутньому воно дає дуже багато речей, можливостей по навчанню, по матеріально-технічній допомозі, але йде завжди умова, що якщо ви отримуєте матеріально-технічну допомогу, отримуєте гранти, отримуєте відповідну допомогу по навчанню, відповідну фінансову підтримку на підтягнення ваших технічних спроможностей до певного рівня, то відряджати команди ви будете за свої кошти. Бо ті ж самі команди, які готуються по міжнародній класифікації, можуть бути скеровані на реагування на надзвичайну ситуацію всередині країни. Тобто для країни це великий поштовх по розвитку. І станом на сьогоднішній день ми вже маємо, ми подалися на грант в минулому році. Цей грант, він йде за сприяння обласної військової адміністрації, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства внутрішніх справ. В системі мережі цивільного захисту Європейського Союзу вони видають гранти командам, які хочуть включатися в систему екстрених реагувальників Європейського Союзу. І ми є одною з таких команд. Таких команд в Україні медичних є дві. Одна є наша і одна є Міністерство охорони здоров'я України. І станом на сьогоднішній день вже грант на тридцять два мільйони гривень.
Приємно.
Ми розпочали його реалізацію. За ті кошти будуть закуплені технічні засоби, транспортні засоби, системи очистки води, генератори кисню, бронежилети, каски. Ну, тобто,
То, що не можна дозволити собі за бюджет. І...
то, що ми не можемо собі дозволити за наші поточні фінансування.
Добре, дякую. Будемо прощатися, як то кажуть, краще ви до нас, краще ми до вас, ніж ви, ні, ні, ніж ви до нас. Але так, заходьте, раді бачити, здоров'я, успіхів і так, давайте якось так, щоб краще ми, до вас люди приходили в гості, а не ви до ними приїжджали.
Ну, але знову ж таки,
Робота, але робота у вас нервова, я просто розумію, бачу, ми не бачилися більше року, ви виснажені, як і всі. Але, але у вас, ну, робота важка.
екстрен... екстрена медична допомога – це та річ, яка стосується...
Просто уявляю, як простий середній лікар, як вас там витримує. Ще й...
Екстрена медична допомога, знову ж таки кажу, це та річ, яка стосується кожного. Належно функціонуюча екстрена медична допомога – це є запорука безпекова держави. І це функція, яка є делегована державою тут на місцевому рівні. Станом на сьогоднішній день можна сказати, що екстрена медична допомога дала можливість державі, медичній системі встояти в найважчі періоди, в які навіть не вірили наші міжнародні партнери, що ми зможемо надавати допомогу попри бомбардування, ракетні обстріли і військові дії на території нашої держави. І ще одне питання, що Хотів би звернутися, користуючись можливістю, до глядачів, свідомо ставитись до питання виклику екстреної медичної допомоги, бо в той момент, коли швидка їде міряти температуру, то екстрена медична допомога не прибуває до пацієнта, який стікає кров'ю на дорозі. Про ці речі потрібно пам'ятати. Дякую.
Дякую вам.